Маєте дружину з інвалідністю третьої групи, яка має хворобу по онкології чи по психіатрії, це ще не факт, що ви отримаєте відсрочку. Почастішали випадки, коли ТЦК та СП відмовляє в наданні відсрочки, мотивуючи тим, що в довідці МСЕК не вказано причина такої інвалідності. Якщо ви уважно її прочитаєте, то зазвичай в довідці МСЕК і пишеться, що встановлена інвалідність внаслідок загального захворювання. Так, в картці реабілітації, яка додається до довідки МСЕК, вказується код хвороби, умови реабілітації, але навряд чи ТЦК та СП, комісія, юрист буде займатися тим, що якимось дедуктивним методом вишукувати в цьому додатку до МСЕК причину призначення інвалідності. Щоб не піддавати себе ризику, що ви залишитеся без вашої законної відсрочки, рекомендується отримати із МСЕК довідочку про те, на підставі якої хвороби була призначена інвалідність. Можна таку довідку отримати або подавши адвокатський запит, відповідь на отримання відповіді на запит 5 днів робочих, або внаслідок подання самостійного звернення громадянина. Але це має подавати таке звернення особа, яка має інвалідність, тобто дружина, а не чоловік, адвокат дружини, не чоловіка. Але тут термін відповіді на таке звернення громадянина 30 днів. Якщо треба допомога із поданням адвокатського запиту до МСЕК, звертайтеся, допоможемо. Ми вже отримали перші такі відповіді досить швидко, питань до роботи МСЕК взагалі тут немає.